Фото одинокого бійця, що йде розбомбленою вулицею Маріуполя. На ньому боєць Сум Дмитро Ольховик із позивним «Алігатор». Чоловік загинув рівно рік тому, 7 квітня 2022-го, захищаючи місто. Сфотографував Дмитра його бойовий побратим Микола Кущ, розповідає він у своєму дописі. Пізніше світлина із Дмитром стане заставкою до композиції Святослава Вакарчука. Навчався Дмитро у Сумській школі номер 7 у профільному музичному класі. Грав у оркестрі, розповідає його вчителька музики Олена Лінченко. Згадує його спокійним та сором'язливим.
Саме Дімочка, ось там він, на останній партії його тільки чубчик видно. Ну, бачите, він не любив наперед сідати, не любив висовуватися, ну, якби виділятися. Ось на цій груповій, ви бачите, зробив крок назад.
Ніна Федина була класною керівницею Дмитра у старших класах. Говорить, чуйного та доброзичливого юнака виховувала лише бабуся.
Вона говорить, я даю йому 5 гривнів на тиждень на харчування. Але ж така дитина харчувалася безкоштовно в школі. І він, щоб купив щось додатково у буфеті, він каже, збирав ці гроші, а бабусі мізерна така пенсія, збирав ці гроші, а потім вже ж закінчувались вони. А він говорить: бабусю, ти не переживай, у мене гроші є, я свої гроші тобі дам, ти не переживай, у нас все добре.
Вміти взаємодіяти у команді Дмитру допомагали навички гри у шкільному оркестрі, вважає викладачка музики Галина Демиденко.
9 клас закінчив як музикант, отримав свій диплом музичний. З 10 класу по 11 він захопився саме предметом захист вітчизни. Потім захист України цей предмет називався.
У 2015-му після закінчення школи, говорить Ніна Федина, Дмитро не захотів вступати на очне навчання.
Без відома бабусі пішов в воєнкомат і написав заяву, щоб добровільно піти на війну.
З тих пір Дмитро захищав країну. У 2016-му чоловік отримав відзнаку президента. Перед повномасштабним вторгненням приїжджав у відпустку. Тоді, говорить однокласниця Дмитра Світлана Колісник, вона бачила його востаннє. Дівчина згадує, перейшла до школи, де навчався хлопець, у 5 класі.
Діма був красавчиком на весь клас, можна так сказати. За ним бігали всі-всі дівчата, ну і я в тому числі. Я коли перейшла в клас, я ж теж як новенька, вся увага до мене була, і ми друг другу сподобалися.
На шкільних фото Світлана разом із друзями-однокласниками Дмитром Ольховиком та Владиславом Щелинським. Обидва хлопці загинули на війні. Владислав 2 тижнями раніше, 22 березня, також захищаючи Маріуполь. За словами Ніни Федини, тіло чоловіка й досі не повернули. З Дмитром Ольховиком, в якого, за словами вчителів, не залишилося рідних, попрощалися у Києві 7 квітня. Діана Крахматова, Сергій Мілевський, Олександр Сокол. Суспільне новини. Суми.